Розвиток мовлення. Тема "Чарівний кошик". Погляньте, діти, ось у нас чарівний кошик. Тут є багато різних овочів. Помідор. Він круглий, соковитий, смачний, має червоний колір. Із нього готують салати, томатну пасту, сік. Огірок. Він довгастий, зеленого кольору, соковитий. З нього теж готують салати. Кабачок. Довгастий, твердий, за кольором світло-зелений. Капуста. Має круглу форму, зелений колір. Вона складається із багатьох листочків. Про капусту кажуть: "Сто одіжок без застіжок". З капусти готують салати, борщ. Перець. Він буває жовтий, зелений, червоний. За смаком солодкий. Його додають у різні страви, готують з начинкою, смажать, запікають. Баклажан. Довгастий, за кольором фіолетовий, твердий. Його запікають та готують смаженим. Гарбуз. Самий великий у кошику. Він помаранчевого кольору з зеленим хвостиком. Усі ці овочі вирощують люди на городі та в полі. Прикладають багато праці, аби вони прийшли до нашого столу. До побачення! Бувайте здорові!